Тому що те, що записано в законі про прожитковий мінімум, затверджений, ратифікований Верховною Радою України у статті 46 Конституції України, це ваші народні обранці з 91-го року запровадили проти вас геноцид. Сьогодні 12 мільйонів пенсіонерів уже не в рахунок. Ви їм не потрібні. Вони ще використовують молодь. Але і молодь ту знищить, яка там знаходиться, яка обслуговує їхні інтереси. Вони поставили планку 5 мільйонів залишити в Україні. Якщо ви візьмете, відкинете зараз, подивитеся, в 2001 році було останній перепис населення, а ви знаєте, як вони робили перепис населення. Я вважаю, що потрібно повернутися до 92-го року, коли вони в графі в паспорті і в свідоцтві прибрали графу національність українець. З того моменту ми не знаємо, скільки українців корінного населення знаходиться в Україні. За рахунок інших національностей вони підвели цю суму під 45, 40, 43, 42 мільйона. Але ця цифра не відповідає дійсності. Сьогодні українців, по нашим розрахункам, може залишилося мільйонів 20. Невелика сума залишилася. Тобто сьогодні відбувається відкритий геноцид. Я звертаюся до пенсіонерів всієї України. До всіх. Проти вас сьогодні відбувається геноцид. Вас тільки може врятувати, або ви об'єднаєтесь, або вам допоможуть ваші діти і внуки. У кого немає, вважайте, що ви вже на цвинтарі. Тому те, що відбулося за 25 років так званої незалежності, лежить в одному слові. Державна політика геноциду, який почав проводити Кравчук і сьогодні закінчує президент Порошенко. Сьогодні ні одної немає справжньої патріотичної сили, яка піднімала це питання. Навіть Станіслав Батрін не захотів піти далі, говорити про геноцид. Він те зробив, те, що зробить курсант, не курсант, а студент юридичного факультету. Що робити в даній ситуації? Як вийти з цього положення? Як об'єднатися сьогодні? Уже не говорячи про релігію, а говорячи про те, щоб завтра ви були ще живі.
В Конституції немає лікування, немає ліків, немає освіти на утримання, немає нічого. Крім того, ваші народні обранці останнім розпорядженням Гройсмана підвищили собі заробітні плати втричі. Сьогодні, якщо взяти простого народного депутата в лапках, він отримає в галузі 109 тисяч. Ви розумієте? А сьогодні пенсіонерам підвищили на 82 гривні. 1137 гривень. А мінімальна заробітна платня складає 1450. Скільки треба часу, щоб піднятися до європейського рівня із курсом долара? Вибачте, немає більше шансів. Я вам поясню, не борітеся ви між собою. Сьогодні треба вижити. А вижити яким чином? Тільки об'єднавшися. Тільки об'єднавшися. Тільки об'єднавшися один з одним. Не шукайте ворогів. Ворог один. Це система, яка існує 2000 років. З її потужною конституційною шахрайством, галочкою хрестиком, з міцною монетарною політикою американського долара, яка захопила весь світ, силовими структурами, засобами масової інформації. І це проти народу, проти українського народу. Ви розумієте, те, що відбулося тут на Майдані в 13-му році, це сьогодні кожна людина не повинна спати, а повинна сьогодні терміново міняти це все, не чекати лохотрону виборчого. Я недавно спілкувався з Ляшком на День перемоги, він тут сидів на лавці. Я йому сказав, ти вже заспокоївся, тобі мало було грошей. А він каже, я ще не отримав заробітну платню. Вони вже заспокоїлись, їм уже нічого не треба. Ви їм не потрібні. Ви для них ніхто. Ніхто вам нічого робити не буде. Ми зараз готуємо законопроект про достойний життєвий рівень людини. Я читав законопроект Капліна. Він теж визнає прожитковий мінімум. Він теж те робить партія простих людей. Ми звернулися до інших політичних партій. Всі визнають прожитковий мінімум. А для чого? А відповім вам словами Ляшка. Він сказав, ви хочете зрівняти нас з ними?
Ви розумієте? Ви не потріб для них. Тільки ви їх приводите туди. А вони вас знищують. Незалежно під якими прапорами, незалежно під якими національними гаслами. Вони хочуть отримати від вас право легітимності, щоб ви підтвердили їхню владу, щоб вами управляти. Більше ви їм не потрібні. Тому, шановні українські народи, сьогодні наступив революційний момент, момент істини. Або ми згуртуємося, або ж вам жаба цицьки дасть всім нам. Нас немає майбутнього, нас уже прирекли. Я був недавно в Полтавській області. Це відносно децентралізації ваших територіальних громад і всього іншого. Пирятинський, Чорнухинський район. Я не побачив тієї децентралізації. Зате я побачив, як представник «Свободи», голова сільради, встановили по 70-80 тисяч заробітної плати собі. Ви розумієте? Все землі, які були під ріпаком, соняшником, так залишаються. Людей немає в селі 75 років. Хотіли провести збори, ніхто не прийшов, нікого немає. В одному районі тільки 20 мертвих сіл, а рядом знаходиться Лохвиця, де добувають газ, конденсат. А кому він належить? Їм належить. За що люди гинуть на Донбасі? Наші найкращі українці. За інтереси Ахметова, олігархів, які украли в 90-х роках всю вашу власність. Про які територіальні громади говорить, якщо на батьківщині Сковороди не можна проїхати 5 кілометрів на машині? Немає ніякої децентралізації. Вони законним чином спустили гроші, і там партійна мафія розікрала ці гроші. От вам децентралізація. Це, ви розумієте, це обман. Те, що відбувається в ОСББ. Вони перекладають всі проблеми на вас. Ви чули, що сказала Юлія Тимошенко недавно? Ви бачили по телевізору. Вона сказала, що сьогодні собівартість нашого газу 474 гривні за 1000 кубів. А якщо врахувати все, І прибутки 1500 гривень. А звідки взялася сума 6 850? Ви розумієте? Вони розраховують на те, що ви темні, необ'єднані, недружні. І тому вони будуть вами керувати, вашими дітьми, вашими внуками. У вас немає майбутнього. Тому якщо ви хочете все-таки в кінці життя відчути себе людьми і дати путівку вашим майбутньому вашому, гуртуйтеся! Гуртуйтеся навколо розумних людей. Гуртуйтеся! Ми вам говоримо, ми лідери, гуртуйтесь навколо нас. У нас немає олігархів, у нас немає грошей. Ми тільки на вашу підтримку разом можемо це зробити. Нема більше кого чекати. Якщо не об'єднаєтесь, я вас попереджаю. Вас чекає в кращому випадку це доля американських індіанців, резервації. А ворог стоїть в Росії, а там стоїть ворог. І от зараз, коли ми говоримо одну конфесію натравлюємо одних проти одних, йому на руку це. Тому давайте так, поки не маємо сили, давайте поки це зробимо, а пізніше будемо розбиратися з іншими. Слава Україні!